Практичний курс нідерландської мови А нуль. З вами A I Нідерландська.
Урок другий. Алфавіт – це основа. Його нам усе одно доведеться вивчити. Але просто зараз ми не будемо загострювати на ньому увагу, щоб не перевантажувати себе. Ми рухаємося поступово: слова, фрази, числа, кольори. Так мозок краще запам'ятовує, і мова стає зрозумілішою. Алфавіт складається з двадцяти шести літер, як і в англійській мові. Він ґрунтується на латинському письмі і використовується в Нідерландах та Бельгії.
Перш ніж рухатися далі, давайте згадаємо, що ми вже вміємо. Привітатися, сказати, хто ми, побудувати речення. Hallo. Ik ben. Привіт. Я є. Ми також говорили про підмет, дієслово, інформація. А як ці кольори будуть нідерландською? Зараз ми все дізнаємося.
Зелений – groen. Червоний – rood. Синій – blauw. І ще раз повторюємо повільно. Зелений – groen. Червоний – rood. Синій – blauw.
Тепер у нас новий крок. Ми будемо додавати по п'ять легких слів у кожному уроці. Так поступово ваш словниковий запас зростатиме. І важливо, ми повертатимемося до цих слів у наступних уроках, щоб вони добре закріпилися. Повторення – це найкращий спосіб запам'ятати надовго. Het boek – книга. De tafel – стіл. De stoel – стілець. De deur – двері. De pen – ручка.
Het boek. Книга. De tafel. Стіл. De stoel. Стілець. De deur. Двері. De pen. Ручка.
А тепер спробуйте сказати це вголос.
Ми вже почали говорити слова het boek, de tafel, de stoel. І може з'явитися запитання, чому іноді het, а іноді de? Секрет у тому, що в нідерландській мові майже кожне слово має маленького супутника – артикль. Він іде поруч зі словом і показує, що це предмет, річ або людина. Поки нам не потрібно все це завчати. Головне – запам'ятовувати слово разом з його супутником. Не просто boek, а het boek. Не просто tafel, а de tafel. Уявіть, що слово і артикль – це як ім'я та прізвище. Вони завжди ходять разом. Трохи пізніше ми дізнаємося різницю між het і de. Але поки що просто вчимо їх парами, щоб мова сама звикала. Так ми вчимо правильно з самого початку, без зайвого напруження.
На цьому уроці ми також навчимося рахувати до п'яти. Één, twee, drie, vier, vijf. Повтори вголос усі числа від één до vijf. Чому саме числа? Тому що вони трапляються в кожній розмові. Один квиток, два стільці, три книжки. Ми вивчаємо їх крок за кроком, щоб потім ви могли рахувати далі без труднощів. Één, twee, drie, vier, vijf.
Tot de volgende les. До наступного уроку.